Норм чи стрьом версія театр, частина 2. Норм чи стрьом, якщо партнер імпровізує половину вистави.
<laughs> Я люблю імпровізації, але все ж таки стрьомно. Може, імпровізація не туди піти.
Дивлячись, хто. Тут є питаннячко. Може, середнє. Норма стрьом.
Стрьом.
Якщо добре імпровізує, то це норм. Але краще йти за текстом, там і так смішно.
Норм чи стрьом, якщо глядач хропе на весь зал.
Так, норм.
Прибив би, стрьом.
Я не знаю, у мене такого ніколи в житті не було.
Божечки, ну це стрьомно.
Норм чи стрьом входити у виставу вперше в день самої вистави.
А це норм, таке буває також.
Це норм. Для артиста можна за 3 години ввестися і зіграти блискуче. Головне — вивчити текст.
Так, норм. <laughs> Я 4 роки в тюзі так відпрацював.
Стрьом абсолютний.
Норм чи стрьом згадати про поїздку в тур за 5 годин до виїзду.
Стрьом.
Буває, що і за 2 години. О Боже, це що, у мене вистава? А яке місто? Де моя валіза? Oh my God!
Ні. За 4 стрьом, за 5 норм.
<laughs> Я не знаю, це з пам'яті щось у артистів, мабуть.
Норм чи стрьом закохуватися в колегу.
Це ж я. Люди добрі. Це норм і ще й який норм закохатися або на сцені, або в кіно. Класика жанру.
Стрьом.
Стрьом. Краще не треба цього робити. Якщо це персонаж персонажа, то це простительно.
Норм.